Чарівного ранку, шановні українці, покажу вам красу Полісся. Дивіться, який краснюк. Або красноголовець. Красний від слова гарний. Подивіться, який м'ясистий. Шляпка знизу біла, це ж краса неймовірна. Хочу сьогодні розповісти вам про те, чому потрібно остерігатися тих вчителів або йти до них просто, щоб зняти знання, але бути дуже обережним, які забороняють навчатися в інших вчителів. Багато хто є, більшість, <laughs> скажімо так, таких. Чому це неправильно забороняти навчатись в інших? Тому що людина формує нову релігію, хоче вона того чи не хоче. Тому що там, де є обмеження, де є закони чіткі, які не можна порушувати, це релігія. Тобто, фактично, це релігійне поняття гріха. Коли щось робиш, щось можна робити, щось не можна робити. Тому що в цьому світі можна робити все. Навіть щось чорнушне, світле. Чому можна робити? Для того, щоб здобувати досвід і особистий ріст, щоб мати. Тому що вбивати можна, коли для захисту, або для того, щоб вижити в крайніх випадках. От. Цього потрібно уникати, але якщо потрібно, то робиш. Якщо береш якісь клятви, обітниці, там це можна робити, це не можна, то це є обмеження і росту не буде. Наприклад, там в рідновірстві, чи якісь відаючі люди, хто думає, що вхопив Бога за пазуху, от, чи за бороду, як там кажуть, то і маючи якісь певні знання, думає, що він великий гуру на цій землі. Це неправильно, тому що людина безмежна, і коли виходять, скажімо так, енергії вищого порядку, назвемо їх спостерігачами, то вони навіть передати нам не можуть на нашому низькому рівні розвитку душі, скажімо так. Ми ще дуже малодушні порівняно з ними, тому що їхні душі там займають цілі планети, всесвіт, простір. І їх зрозуміти навіть неможливо, вони можуть тільки нам там картинками показувати умовно на ті рівні нашого розвитку, які ми можемо сприйняти. Тому що процес навчання, він безкінечний і він не має обмежень. І, наприклад, в своїй школі, ось у нас навчання на осіннє рівнодення стартує. Ну, я набираю на півроку на навчання, на весняне і на осіннє. Я починаю свій курс з того, що вивчайте все, читайте будь-яку літературу, але це все потрібно робити з розумом, щоб не втрапити в якусь релігію. От, і навіть починаю навчання з того, також, що кажу, що мені навіть не потрібно вірити як вчителю, от, тому що коли людина каже, що це істина, і слухай тільки мене, то є така стара добра приказка українська: слухай мене, тюрма не омене. Це якраз з цієї серії. Тому що Я завжди учням кажу, ви мені <laughs> довіряйте, але провіряйте. І поки ви не здобудете свій власний досвід, на це може піти на обробку, наприклад, того концентрата знань, який я даю, це 3, 5, а то й 9 років. Доки у вас не буде свій досвід, доки ви не перевірите те, що я кажу на собі, то ви не зрозумієте, чи це правда, чи ні. Тобто все потрібно тестувати, перевіряти, і обмежень ніяких немає. І ще одне. Одна людина не може знати все і вся. Жодного практика немає. У кожного якісь, може бути багато знань, але якась спеціалізація. Наприклад, я ще поки не вивчив хіромантію, тобто для того, щоб там, наприклад, зчитувати інформацію чисто по лініях. Тобто по схемах, як руни, наприклад, це креслення технічне, так само і рука людини. То я цього не можу навчити. Відповідно, якщо учні мене от на співбесіді навіть запитують, там хіромантію хочу вивчити, кажу, ну цього я не можу, те, що є план на сайті, це я можу вам передати. Ну, ще там бонуси, які я в план не вписую, тому що то як паралельно приходить тим, хто активно працює. То як я можу обмежувати, там, не йти, до, наприклад, когось, не вчитися ні в кого, тільки в мене, а якщо, наприклад, не вмію хіромантію навчити, а людина хоче, ну що це таке? Я ж не створюю якісь, я навпаки вчу працювати поза системами, поза релігіями, навіть розуміти того, що і рід тимчасове явище. На даному етапі даний рід, ви ж підете далі. Зв'язок то з родом там можна залишати, можна розривати, але це також не фінал. Ми маємо розвиватися самостійно, максимально. Індивідуальний має бути розвиток. І маєте знання брати всюди. От я навчаю, наприклад, щоб була клепка в голові і магічне мислення. І магічне мислення включає в себе те, що про наслідки. Якщо вам хтось каже, що там слухай мене, тюрма не о мене, то це неправильно. Це нова релігія, і тікати треба від таких вчителів. Розумієте? Тому що в кожного свій шлях, і не можна учня обмежувати. Потрібно давати і темне, і світле, і людина сама має обирати, чи вона буде дворучником, чи світлим, чи темним. Тому що для простору кожен має пройти свій шлях і здобути різний досвід. Різний. Для того багато втілень дається. І для того не зациклюється на одному втіленні. Має бути зміна ролей в цьому театрі. Розумієте? От. Тому навчайтеся у всіх і вся, чого ви хочете. Але навчайтесь головою, все тестуйте, і тільки свій досвід буде унікальним і найкращим. І не виходьте там, вийшли там з християнства, розхрестилися, зразу в якусь іншу там релігію влізли, типу рідновірства чи ще якоїсь лобуди.
Можна зі всіма силами егрегорами працювати без контрактів, без так званих посвят, а просто ви домовляєтесь і працюєте. Це як піти на роботу, офіційно працевлаштуватись, і можна по разовим актам працювати, тому що навіть юриспруденція, вона вся пішла з магії. Магія – це перша наука всіх наук, і юриспруденції також. Бажаю вам мати клепку в голові, бажаю розвиватися без обмежень, без жодних обмежень і робити те, що потрібно для вашого розвитку. Думайте, куди ви йдете, чого хочете навчитись. Хочете бути вільними і навчатись всього, і бути незалежними ні від чого, то можете приходити до мене. Радий буду навчати. Присилайте анкети до 15 вересня розгляну. Або до 15 березня, якщо будете взимку це відео дивитися. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. І їжте гриби. Ті, хто каже, що це низькі вібрації, це щось страшне, це брехня, тому що це частинка землі, тут дуже велика кількість вітамінів групи Б. От, і... Ого, як міцно сидить. Викрутить не вийде. Тільки збирайте в чистих місцях. Навіть на Житомирщині вже років 8 назад робили аналізи, то радіонуклідів вже в межах норми. Можна їсти, споживати і бути розумними. Гриби додають розуму, додають сили землі. І це є корисно і смачно. І також дають, відповідно, оцей щільний хітин в поєднанні з великою кількістю вітамінів групи Б дає просто нереально потужне джерело в товстому кишечнику для корисних бактерій, які синтезують вітамін К, без якого цього вітаміну кров не буде повноцінною і система кровотворення. От. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.